Дня, мої любі дітки, доброго дня, шановні батьки! Починаємо заняття сьогодні та згадуємо, про що ж у нас на всьому тижні йшла мова. Мова йшла про що, Кузя? Про їжу. Згадали, дітки? Про їжу йшла у нас мова. А сьогодні ми подивимося з вами і згадаємо, а чи ягоди це їжа чи ні? Кузя, ягоди це їжа? Так, їжа. Діти, ягоди це їжа смачна, гарна і корисна. Давайте розглянемо на малюночках і подивимося. Дивіться, фрукти де ростуть? Де, Кузя, ростуть фрукти? На дереві. Молодець, дітки, фрукти ростуть на дереві. А це у нас що? Кузя, це що у нас? А це кущики. Гаразд, діти, а що на кущиках росте? Кузя, що росте на кущиках? Ягоди. Молодець, ягодки у нас ростуть на кущиках. Я сьогодні пропоную дітям намалювати ягідки разом з Кузею. Ягідки на кущиках, які дозріли і не дозріли ще. Дітки, я пропоную вам разом з Кузею розглянути зразок, які ж вишеньки, які ягідки ми з вами будемо малювати. Дивіться, що є на кущику? На кущику є гілочки. Ну, я ось зробила дві такі гілочки. Якого кольору ці ягодки? Кузя, якого кольору ці ягодки? Червоного. Молодець, це ягідки червоного кольору. Кузя, а як ти вважаєш, а що оце в нас з іншої сторони на гілочках? Ягідки. Молодець, це ягідки, але діти, вони ще не достигли. Отже, ми з вами будемо малювати ягідки зелені, які не достигли, та червоні, які вже достигли. А зараз будемо з вами приступати до роботи. Дітки, ми приготували водичку, зелену фарбу, червону фарбу, пензлик і коричневий фломастер. Діти, зверніть увагу, що гілочки в мене Вже намальовані. Ці гілочки вам намалюють дорослі. Мама, тато, дідусь, бабуся, хто-небудь із них. Так, тепер у нас уже фарба розчинена, сюди додано водички. Ми з вами макаємо пальчик будь-який і ставимо біля гілочки внизу, ставимо зелені ось такі ягідки. І з іншої сторони теж саме. Ось такі ягідки ми утворили на гілочці зелені, які не достигли. Далі ми користуємося чим? Серветкою вологою або будь-якою сухою. Далі використовуємо ще червону фарбу. Макаємо пальчик і ставимо ось такі зверху гілочки, ставимо червоні вишеньки, зверху гілочки, зелені знизу, а червоні зверху. Ось такі ягідки у нас вийшли. Використовуємо серветку. Дітки, а внизу дорослі домалюють ось такі листики, дорослі. У мене вийшли ось такі вишеньки. Скажи, Кузя, це у нас що, їжа чи ні? Так, це їжа. Молодці, діти. Я чекаю від вас ваших вишеньок на гілочках, на кущику, зелені та червоні ягідки.